Дорогие товарищи, мы с вами присутствуем на открытии нового.
Так, я тут наливаю.
Доба почалася із чаю.
Бачите, чорно-білі такі знак, що вони часто вже цей
Ні.
Але по кругу, по кругу. Починати в такій неформальній атмосфері, вже з чаю, тому що насправді сайт наш вже працює десь третій тиждень, потрохи набирає обертів, але вже на кінець то ми вирішили його презентувати, і ця, е, і ця табличка «Дай пораду сайту» сьогодні зникне на кінець. І вже порад сайту ми приймати не будемо, а якщо будемо, то тільки так, від, від ближчих е, знайомих через особисті контакти або там як, як доступи, як доступаєтеся до нас. Е, про сайт якби багато говорити не знаю, чи можна, тому що то така штука якась віртуальна. Ми бачимо, що якби сайтів стає багато, але ми вирішили зробити такий сайт, який би відрізнявся від інших і запам'ятовувався людям.
Кожен з нас, ми тобто почали ми це все з Зоряною робити, кожен з нас має досвід в журналістиці, в якійсь організаційній роботі. Зоряна вже мала досвід роботи з сайтом, дуже такий тісний. Я вже тепер включаюся в це тісніше. Ну і от ви вже бачите, що вийшло. Получився сайт, який ми хочемо зробити, щоб був цікавий не тільки для Тернополя, який вже ніби насичений інформаційно сайтами і різноманітними новинними ресурсами, а і е, зробити це цікавими для мешканців області, які наразі далеко не всі мають, ну і райони мають свої якісь там інформаційні сайти, а навіть якщо ті сайти є, то вони наповнюються дуже, дуже так повільно, якось в режимі районних газет. Що ми би хотіли трошки поправити і робити то оперативніше, наскільки нам вдасться це робити з міст, з обласного центру, і також залучати людей, які є активними по тих регіонах. І насправді, як за цей два тижні вже показало такої роботи, що люди є дуже гіперактивні, гіперпрогресивні, якісь такі живчики по тих регіонах, які, ну, які в цьому зацікавлені просто так, просто через те, що вони в цьому зацікавлені, що вони бачать.
Регіони зацікавлені, так?
Регіони зацікавлені.
А фронт змін?
Змінювати наразі нічого не будемо, будемо тільки працювати по регіонах.
Не на, а по.
Тож ми дякуємо наразі, ще хотів спочатку подякувати комунікаційному центру, який нас тут прийняв, і завдяки тому можемо зробити тут гарну презентацію в такій гарній, приємній атмосфері, яка, ну, принаймні мені сьогодні зранку підняла настрій після там кількох днів тяжкої роботи. Я зранку пішов сюди і мені стало якось так тут приємно, комфортно. Надіємося, тут буде комфортно всім, хто буде тут працювати. Е, ну, думаю, що функціонал сайту можна продемонструвати. Всі його бачать, але, можливо, хтось щось там не догадався. Буквально вчора ми запустили дві нових категорії. Це категорія афіша, категорія сміх. Е, в категорії сміх нас, наприклад, там
О, я буду анекдоти писати туди свої.
інтернет тут щось працює, не працює, працює. Копаємо ями на могили, чудовий сміх. Про поливальну машинку, яку запустили після дощу, сміх. Голова Білого дому, який зациклився на молочній темі. І матюки з Борщівської автошколи. Дуже цікаві, кому погане, кому поганий настрій, десь там через обід собі подивіться. А сайт структурований по, по районах, для того, щоб кожен мешканець району міг собі швидко і нібито не тяжко знайти те, що його цікавить. Але крім того, що ми його поструктурували по районах, ми ще його структурували по регіонах. Себто там є південь, умовно північ, Умовно захід, умовно схід. Оскільки там його можна було поділити.
Понятно.
Тернопіль, Тернопільський район.
Галичані і Донбаски.
Тернопіль і Тернопільський район виділений в окремий регіон. Ну, ми десь до того схилялися, що люди, які там живуть в Борщові, можуть цікавитися інформацією, яка щось відбувається у Чорткові, в Заліщиках, тому що це сусіди, ніби є таке тяжіння одного району до іншого. Ну і, звичайно, на носі вибори, які будуть інформаційним приводом найближчі кілька місяців, і, відповідно, десь тої інформації, що до нас доходила, десь, відповідно, не в такому, але приблизно такому, чи зовсім не такому, як це вирішить наша влада. В таких рамках десь відбуватимуться і мажоритарні вибори. Відповідно, ну, також виборцям буде цікаво знати, хто там у них, що там у них і, і таке інше. Як це можна закінчити, коли не знаєш далі, що сказати. Відповідно, от, напевно, все, що я хотів сказати. Наразі передам слово Зоряні, яка в нас є шеф-редактор.
Это студентка, комсомолка, спортсменка. Наконец она просто красавица.
Серйозно? Ми просто досі не розподілили обов'язки, хто що робить, тому що е, у нас є м, люди, які там пишуть на сайт, це от один з них Сергій там ходить, фотографує, який Боруцький, ще є у нас Мар'яна, якої зараз нема, але так само як її можна побачити на сайті.
Так є чи нема?
Ну, вона є
Вона і
Вона є, але
морально з нами, але зараз вона...
це все в нас віртуально тепер.
морально, морально і, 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 і фізично.
У нас є, але її нема.
Так, так.
Ну, то...
Так, ну і ми якось так всі одразу все робимо, хтось там щось організовує, хтось е, десь там дописує, хтось, е, <laughs> хтось курує роботу Сергія і Мар'яни, і ми досі там е, не можемо погодитись, хто ким буде, тому що ким ти будеш у нас?
Хтось чай подає, як я зараз.
Не знаю, а ким ти? Не знаю. І ми досі не дописали про проект, хто, хто у нас є хто. Тому, е, отак. Ну, що мені розказувати? Ти вже все розказала.
Не знаю.
А,
Зоряна, зверніть увагу на розподілення посад. Це дуже-дуже головне. Дуже. Бо з цього все починається.
просто...
Самозванців нам не треба, командиром буду я. Все, сказала і керуй. Бо безвладдя воно...
У нас просто, знаєте, як, якщо б ще хтось були люди з різних сфер, так ми обоє журналісти і обоє в темі.
Поставлю, можливо, хтось захоче.
Ну, насправді, сайт чим відрізняється від інших, тим, що ми стараємося давати лише авторські новини. Десь, якщо навіть і є якісь гіперпосилання на інші е- ресурси, таких, до речі, дуже мало, то є новини перероблені під наш стиль, там, е, часом він дуже стьобний, часом хтось каже, ну як там можна писати про якісь там холодці, які десь там згоріли, але це можна віднести до також якоїсь там нашої рубрики «Сміх», е, тому що, ну, якби сприймати тільки негатив через той негатив, то є дуже тяжко і, ну, часом простіше з того всього посміятися. Ем, Є в нас на сайті блоги, блогерів ми зараз активно так само долучаємо і
А покажи самого активного блогера, є хтось вже?
Олександр Башта.
А, то він, да?
І у нас є отут Тарас Савчук, він вже у нас два так само пости написав.
Є Лена Морозова, учениця шостої
Фотографії, бачиш, він зелений,
Так.
школи.
спеціально таку кофту вдягнув, подиви.
Е, так, зараз так, Лена Морозова теж
Щоб, щоб...
Ідентифікацію.
пише одна з героїв матеріалів.
Щоб впізнаваємий був.
Якщо хтось захоче так само писати, будемо раді і ласкаво просимо так само на сторінки сайту. Е, ну, дуже багато хто питається, зрештою, там стільки сайтів у нас в Тернополі, нащо тут ще один.
І ще один, так.
Це хтось, здається, це Олег Різник якраз сказав, типу, попит породжує пропозицію, якщо є читачі, то чого б ні. М- ну таке, ну, може вам щось буде цікаво, то питайте, бо мій колега вже все розказав. <laughs> Нема що доповнити.
Зоряна, от, наприклад, авторське щось своє можна буде зразу додавати, ну, ось, там, без матюків, ну, в рамках розумного.
Чи з авторизацією?
Угу.
Чи, чи, чи все-таки треба буде скидати на, на, на скриньку, на почту, і потім е, буде якась модерація?
На адміністратора.
Ну, ми хочемо розробити так, щоб можна було одразу закидати на сайт, тому що, ну, поки що в нас є така от система, яка працює наразі і так. Можливо, потім розробимо таку структуру, щоб просто блоги, може, навіть було окремо, і воно було навіть якось зручніше навіть для користування, тому що так і на всеукраїнських сайтах можна просто самому заходити і додавати матеріали.
Угу. Ну, ну.
То планується, що воно колись удосконалиться таким чином.
Буде. Хорошо.
Як нам сказав людина, яка займається технічною моделлю сайту, йому зручніше, щоб вже був якийсь перелік блогів, і він вже мав матеріал, з чим працювати на тому, для того, щоб зробити цю систему робочою, не, не, не на пустому місці створювати.
Ну, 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 я понял.
Але то не є проблема, якби ми є фактично цілодобово, <laughs> цілодобово онлайн, е, і там, якщо хтось не скидає, то одразу ж воно десь там опрацьовується, потрапляє на сайт. Ну, може, відкладається там кілька годин, щоб там вже на ті години заповнилося.
Ну, ну.
Таке.
Фінанси розкладу. Реклами не бачу. Тобто,
Так, поки що.
Як не бачите, що чудової реклами.
ну, що куди? Ну, так. Чи ми потім по матеріалах побачимо?
Мір кіно.
<laughs> Чи ми потім по матеріалах побачимо?
Ну, ми сподіваємося, що не побачите.
Зараз, зараз, зараз я вам покажу. Що, не бачите Мір кіно чи що?
О! Ні, ні, ну, ну.
Це, це основний спонсор наш.
Це куди треба їхати?
Це онлайн кінотеатр.
Ну, поки що ми якби працюємо кілька тижнів всього-навсього, відповідно, реклами поки що в нас нема, тому що якби недостатньо для того, що і відвідування. Подивіться, скільки у нас сьогодні є, двісті вісімнадцять. Ну, вчора було п'ятсот з чимось, якби є сайти більш відвідувані, відповідно, ми поки що не працюємо ще з Укрнетом, тому реклами поки що нема. Вкладаємо в сайт власні гроші. <laughs> Мене вже там питалися, кажуть, угу, сайт біло-синій, це що, регіони? Інші кажуть, там ще є жовта стрілочка, значить, за свободу. <laughs> Насправді, ну, просто дизайн сайту такий.
Насправді замаскована батьківщина.
<laughs>
Може бути.
Ну десь дуже глибоко. Там червонястості ніякої
Да, да.
Ну просто вже люди настільки стали, настільки стали чутливі до всякої політики, що е, просто маскувати треба дуже глибоко, розумієте?
немає. Дуже так глибоко.
<laughs> От вона і замаскована батьківщина.
Або не помічати кольора Windows X P.
Так, так. Ну є в нас там якби якісь плани заповнити ці банери кругом гарною рекламою і, і якби, на її продажі заробляти. Є, звичайно, плани, ну, вибори йдуть, є плани залучати політичну рекламу, якби то, то є ж, якби будемо говорити про це відкрито.
Та без того не обійдетесь, звісно.
То це є вдалий час в будь-якому плані, тому що всі знають, що час передвиборчий – це час, коли є більш попит читачів. Вони щось хочуть отримати інформацію, є цей час, де можна, можна залучити політичну рекламу, також отримати якусь можливість до часу, поки сайт стане самостійний фінансово, якби, робити цей сайт. Тому що насправді сайт не, ну, якби, немає якогось там е, інвестора, який би мав якусь глобальну мету е, робити з сайту джерело інформації певного спрямування. Відповідно, сайт буде незалежний і потребує якихось фінансових там комерційних вливань для, ну, в вигляді реклами для того, щоб, для того, щоб він працював і функціонував.
Ну так, то взагалі все в інтернеті все взаємопов'язано, є читачі, є реклама, є реклама, є сайт і працює далі. Ну, таке.
З тих сайтів, що у нас почалися, наприклад, я не знаю, Липа зараз працює з перебоями, наскільки бачу, щось там часом пропадає. Всі сайти, вони ж якимось чином функціонують на чомусь.
Це друга, під добою перша новина, а друга політика, так?
Так, так, політика.
Ага, тобто є такий розділ.
Політика розділ є.
Так.
Ну, як то кажеться, на жаль.
Ні, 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 не навпаки, ні, добре.
<laughs> Вона в нас присутня в Україні.
Ні, ні, добре, ні, щоб просто, якщо є якась інформація чисто по політиці, да, от, да, от в мене зараз весняне загострення, мені хочеться щось таке написати, що всі прочитали і в коментарях писали, ой, який ти молодець, як все розумно.
Так, так, воно по категоріях ніби структуровано так.
Якщо це в блогі виставиш, ну, скажуть, ну і що? А в політиці, ну, вже про політику пишеш, то...
Саш, нам Маслянка винен пару подач, так що, якщо хочеш, можеш, ми тобі можемо організувати.
Ми маємо там площі, причому майже не обмежені.
Ми, ми, ми маємо площі, він вже стільки, він вже стільки на цей, <laughs> на бочину, так що.
Ні, а я... Про ні, ні, про все, про все, я там пробую писати.
Ну, насправді, блоги у нас зараз, так як ми слідковуємо, це ну, не, найвід... не найвідвідуваніша частина, але одна з найвідвідуваніших. Ми їх винесли на центральну сторінку.
Так, відповідно, вони всі бачать і...
Зручно, ну, якби,
Ні, ні, да, видно, єдине, що просто нема ще поки такого, знаєш, ажіотажу.
Так, так. Так, так, так. Ну вже якби.
Ажіотаж появляється коли автор пише і що, або, да, от, і тоді починається ажіотаж, уже хтось читає, починає свої рефлексії робити.
У нас вже є там, наприклад, ажіотаж з підсніжниками, ну, тридцять коментарів на...
Того, того мусора, який нарвав підсніжник, я всім забороняв.
Читала щось таке. Ну, питання, чи забороняв. Так само тризубів це назва.
Так, так. Тризубівець, який говорить про е, негрів і про комсомольців. Ну, так чи інакше, знаєте, категоричні якісь судження, вони викликають якийсь ажіотаж.
Ну.
Правдиві вони, неправдиві, там, аргументовані, не аргументовані.
Полівори.
М?
Це називається полівори.
Полівори. Так.
Це свята війна.
Свята війна в інтернеті. Ще якісь питання, можливо, у вас є?
Може, в когось появилися якісь зауваження, ідеї.
Заперечення?
А буде менюшечка така з розбивочкою на райончики?
Так
А вона
А вона є в них
вона є, вона є.
вона є.
інтерактивна по цьому, по карті в них.
Вона по карті по кругах.
Ні.
А клік, ні, ні, клікни, якщо місто клікаєш, має бути, да?
Так. Так, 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 зараз воно
Ну воно
А, то конкретно
загрузиться.
задумано, що має бути.
місто треба клікати, так?
Так, так, от є райони і...
Ага.
Тільки Ц В К поміняє, вони поміняють. Да.
Я би оцей от пошук наверх переніс. Щоб вся менюшечка помістилася в рядочок.
Угу.
Д Р С С.
І сміх це зовсім сміх це не новина, тому мені здається, потрібно його розділити.
Ну, воно краде місце і ну, негарно виглядає.
Це вже це, це вже деталі такі якісь технічні, то. Вони, ну, ясно, що
Ну там перший навіть пораду сайту, поки не пізно дає.
це, поки воно все якби в процесі буде змінюватися, сайт це така штука, що її досить легко змінювати. В процесі кудись там щось поміняти, щось кудись переставити. Всіх запрошуємо вести насправді блоги, як ми, ну,
Найактивніші блогери можуть стати дописувачами потім, журналістами.
ну, якби це одне другому не, не заважає, так, так, але я не знаю, мені здається,
Ну, обра- об- образ не буде, якщо, наприклад, хтось і тут, і, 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 і туди, ну, образ не буде.
ні, блог це щось таке, якби оців'ятіна, а там стаття це вже має бути якийсь там, ну, грубо кажучи, аргумент, цитата і тому подібне.
Але, але ти даєш нормальне порівняння. Блог — це позиція, але
Так.
Він, він так і сказав.
не отсебятина.
Він так і сказав.
Ні. Ні. Чекай, чекай, чекай. Ну що ви, ну, ну це, ну, ну сказав, ну.
Ну, блог, блог це чисто позиція, так. Погана, добра, роз, розумна,
Це позиція?
Все.
нерозумна, це, це таке, так.
Ну.
Синоніми.
Це,
Ну, а, а якщо,
Ні, ні, я маю на увазі...
можливо, у нас є інші розуміння слова.
а, а, а матеріал газетний, то що, не отсебятина? Ну.
Я б не сказав, що це отсебятина.
Ну, а що?
В Україні це
Ну, приватно, можемо тако тоді, Андрію, уточнити. Це приватна отсебятина. Тобто, все тоді, тоді все знімається.
Не. <laughs>
Ми можемо дискутувати на рахунок значення
І все, да, да, да.
Ні, ні, я маю на увазі, що, наприклад, якщо я от написав щось, мені хочеться і в добу розмістити, і, і наприклад, в про все.
там.
А, один той самий матеріал.
Это как?
Ну, один той самий матеріал, тобто тут буде без образ, ну.
Ну, поки що.
Поки що так.
Ні, ну, що блогери тільки писали на один сайт.
Ні, взагалі-то це...
Бо змінили назву за
Ну, або це буде понижати один сайт. Наприклад, ви дасте першій Зоряні, а другому на про все. Або навпаки.
А якщо одночасно?
Якщо Зоряна розмістить перше, то рейтинг про все впаде.
Да ні, ну,
Або навпаки.
Коли, колись, коли ми будемо круті і, і відомі,
То вам просто не треба буде щось інакше робити.
Да, а, ну,
Так ви реєструєтеся як інформаційне агентство, чи це буде існувати цей сайт, як всі інші?
Як анонімний.
Наразі, ну, як анонімний сайт там так чи інакше на що, на що, на щось реєструється. А так, я думаю, що часом буде як інформаційне агентство, тому що наразі це є єдина юридична можливість зареєструвати сайт і зробити його чимось, ну, журналістським, з якимись юридичними.
Ні, ну принаймні ми знаємо, хто за цим стоїть, тобто немає ніякого, знаєш,
Ні, ну тут звичайно,
Так, кожен рахує якимось своїм
реєстрація — це вже там журналістські посвідчення, можливість брати участь в якихось акредитованих заходах і тому подібне.
Ну, зараз у нас є така міні-реєстрація приватних підприємств, інформаційні послуги.
Ну, це якби так чи інакше там журналісти. Можна кожного журналіста зробити членом спілки журналістів. Це вже у нас, у нас тут дуже, ну, законодавство стосовно журналістики дуже є розмите і визначити, хто журналіст, хто не журналіст. Це...
Такі часи це добре. Такі часи це добре.
Так, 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 так.
Ну, головне, щоб ті, хто має при собі посвідчення журналіста, були адекватними по часу. Бувають всякі телефони, коли не користуються.
Да. А тост без вина — это все равно, что брачная ночь без невесты.
На цій веселій ноті пропоную випити шампанське.
Йоу.
Цього не було в програмі.
Сценарій.
Це поза програмою.
Може, комусь каву, чаю.
Та ні, то ж сказали, шампанське не надо.
Це не конкурує.
Сказали шампанське.
Прошу? Можеш, можеш. Бажайте на ноутбук, це мій. Я ще дозволю собі представити нашого молодого юного талановитого журналіста Сергія. І дозволю собі представити йому всіх вас, тому що, напевно, до вас і до інших людей буде він звертатися. Тож, це є Олег Різник, класний дизайнер і добра людина. Це є Іван Сороколіт, теж добра людина.
На жаль, він не є таким дизайнером, як Олег.
Але він набагато кращий депутат.
Тут зараз
Це є Влад Казанцев, він є бізнес-тренером, також доброю людиною, але не такий добрий депутат, як Іван Каракалій.
Можна я сам?
Це є Олександр Башта.
Розумовий терорист. Я хочу такий імідж собі скласти розумового терориста, щоб людей заставляти робити в їхніх мозгах, мозгах вибух. Ну, щоб, да, ну ні, вибух. Терористи вибух. Щоб ну, люди хоч почали думати, хоч, хоч іноді.
Це Петро Михайлович Колісник, він нас представляє правоохоронні органи.
Я то думаю, що я там сидів.
Людина, яка, яка зв'язує правоохоронні органи з громадськістю.
Ви знаєте, що я, я хотів теж їх, звичайно, поздоровити їх, звичайно, з такою подією хорошою, гарною. І Саша добре, що казав тут, що <laughs> все гарно казав. Але я вам скажу єдине, що хотів би, щоб всі, хто працює на сайті, звичайно, у нас, міліціонерах, небагатих, некрасивих, ну хоча б симпатичних трошки бачили. Хоч трішки, не тільки за кущі десь.
Ми вам запропонуємо.
Хоч, хоч трішки десь. Якщо можна. А так ми для вас, чесно кажу, передаю вітання від начальника управління, до речі. Він сказав, двадцять чотири години для доби ми будемо працювати.
Дякую, дякую.
Так що, будь ласка.
Це Володимир Харнас, громадський діяч, громадський експерт, керівник і ініціатор дуже багатьох громадських рухів, які в нас тут робляться в Тернополі. І, ну, напевно, такий один з найбільш просунутих твітерян, фейсбуківців та всяких інших інтернет-тусовщиків. Нормально?
Я вже написав, що нормально.
Це Ярослав Чорнозуб, це є політичний експерт, керівник групи Тернопільська експертна група. Ну і також добра людина, але ще не депутат.
Я не казав.
А, а, як, а як вас з дизайном? З дизайном як?
Все нормально?
Поганий дизайнер.
Ми, повір мені, ми знаємо, все знаєш, скільки часу, викидало часу.
Тарас Савчук, добра людина, наш блогер, як і Олександр Башта, ну і, звичайно, дизайнер. І я його назвав громадським діячем, він сказав забрати його з сайту.
Ні, ні.
Це є у нас Катерина Калуш, людина, яка зв'язує міську раду з громадськістю, так само, як зв'язує Петро Михайлович міліцію з громадськістю. Катя Калуш – це є голос і обличчя міської ради. Добра людина, само собою, то у нас всі добрі люди.
Як тебе з дизайном?
Як тебе з дизайном?
Це Максим Черкашин. Він представляє, само собою, громадську організацію «Німецька молодь».
Німецька діаспора.
Є, якщо не помиляюся, радником міського голови. Я думаю, що з велосипедних питань також. Ну і добра людина, з дизайном, я думаю, у нього все чітко. Ну, я надіюсь, він на велосипеді приїхав сюди.
А як же ж?
Пішка.
Від, від, від Фалькона якраз
Катя, Я там
А я вас не знаю.
Це Наталя Михно, вона у нас відома письменниця, і вона тут представляє партію «Удар».
Я Удар.
Сухими.
Дуже приємно.
І вони вже там.
І само собою добра людина, не знаю, правда, як з дизайном.
І ще, ще, ще не депутат міської ради, поки що тимчасово. І це Надійка Греса, яка нас тут приймає в центрі комунікацій Тернопільському. Добра людина, добрий дизайнер, слухайте, ну я не знаю. Лишилося бути депутатом. Ще я забув Тараса Гребеняка. Так пройшов мимо, Тарас Гребеняк сховався у нас в кутику. Це
І солодке не їсть, до речі.
А він займався українською справою.
Керівник громадської організації «Українська справа», справжній бандерівець. Якийсь...
Вже не депутат.
Але якщо не помиляюсь, чотири рази вже витерпіли.
Три.
Три. Це вам ще четвертий.
Рецидивіст.
Четвертий, потім вже здається надбавку до пенсії.
сто сімдесят гривень.
Ну, я, можливо, ще скажу кілька слів, так як журналіст письмо вчу сьогодні, то якби не, певно, вам цікаво послухати.
Так, так,
Е, ну, власне, я і Мар'яна, ми п'ятикурсники, Мар'яна вчиться в педагогічному університеті, я в економічному. І, власне, ми дуже зараз хочемо і прагнемо працювати, творити, співпрацювати і просто бути почутими і побаченими. Тому від вас, е, якщо будуть якісь помилки на сайті або якісь цікаві ідеї, прошу нам дзвонити, писати, і ми будемо це все висвітлювати. І, ну, дійсно дуже хочеться працювати. Будь ласка, вас не задавіть.
І гурт «Називний відмінок» Віталій Кічак і Зоряна, ой, Оксана, Оксана Кічак. Добрі люди, не депутати, не дизайнери, але зато вони музиканти. То, що вони понесли печеньку, то їх точно реабілітовують, що вони не депутати.
Чи можемо?
Все, окей.